В Європі рознесли дипломатію Трампа щодо Путіна і змусили його завдати санкційного удару по Росії. Європа готує для України сто сорок мільярдів євро та план щодо завершення війни. Європейський Союз запровадив нові санкції проти Росії та зобов'язався надати Україні фінансову і військову підтримку на сто п'ятдесят мільярдів доларів протягом двох років. Європейські лідери активізують допомогу Україні, впроваджуючи додаткові обмеження проти Росії та беручи на себе зобов'язання підтримувати Київ фінансово та військово у найближчі два роки. Як пише The New York Times, ця наполегливість уже приносить Україні реальні результати. Нові санкції Євросоюзу, включно із забороною на закупівлю російського зрідженого газу та розширенням списку суден під санкціями, доповнюють американські заходи проти компаній «Лукойл» та «Роснефть». Європейські країни також працюють над планом використання заморожених російських активів для надання Україні кредиту на сто сорок мільярдів євро. Це стане додатковим ресурсом для військових і оборонних потреб Києва. Попри те, що деякі деталі, зокрема позиція Бельгії, ще потребують узгодження. Як, наприклад, позиція Бельгії ще потребують узгодження, Євросоюз налаштований забезпечити фінансування, яке перевищить сто п'ятдесят мільярдів доларів. Аналітики наголошують, санкції та фінансова підтримка не обов'язково змусять Росію зупинити війну, але демонструють рішучість Європи у відстоюванні незалежності України. Водночас співпраця з адміністрацією Дональда Трампа триває у сфері санкцій та військової допомоги. Йдеться, зокрема, про координацію використання крилатих ракет більшої дальності проти російських цілей. Європейські лідери також розробляють дванадцятипунктовий план припинення війни. У ньому гарантії безпеки для України, обмін полоненими та контроль за дотриманням режиму припинення вогню. Мета – втримати США на боці Києва та посилити політичний тиск на Москву. Попри побоювання щодо можливої реакції Володимира Путіна, нові санкції та послідовні дії Європи створюють додаткові економічні та політичні труднощі для Росії. Річард Фонтейн з Центру нової американської безпеки припустив, що маніпуляції Путіна та рішучість Європи допомогли Трампу нарешті завдати Росії реальних труднощів. Цитата. Путіна не змусять до миру шарм, взаєморозуміння чи вміле укладання угод. Президент, можливо, тепер це зрозуміє. А також те, що підтримка України та тиск на Росію – це кращий шлях для припинення цієї жахливої війни, написав Фонтейн у соціальних мережах. Нагадаємо, Міністерство фінансів США оголосило про перші Про перші за часів президентства Дональда Трампа санкції проти Росії. Під обмеження потрапили Роснефть, Лукойл та їхні дочірні компанії. Нові заходи вдарили по котируваннях акцій російських нафтових гігантів. Ці папери стали ці папери стали серед лідерів падіння на біржі. Крім того, двадцять третього жовтня Європейський Союз ухвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, який включає російські банки, криптовалютні біржі, а також організації в Індії та Китаї.